Усім привіт! Я Юлія Ісай, авторка ресурсного проєкту для жінок за кордонами. Для того, щоб винести усі виклики сьогодення, новини, зміни, нам просто життєво необхідні нові знання, підказки, а також можливості для підсилення себе, а також підживлення свого ресурсу. Тому нарешті ми зустрілися сьогодні в Дюссельдорфі із соціальною педагогинею, психологиною та коучем Оленою Копійкою. Привіт! Як ти сьогодні?
Привіт! Сьогодні я ок. Сьогодні сонячно, і в нас нарешті зйомки.
Супер! Тому сьогодні нарешті ми зможемо поговорити і про ресурс, і про метафоричні карти, і про тебе. Олена, дякую тобі, що сьогодні з нами. А хто ще не з нами, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі, а також на наш канал. Не забувайте ставити вподобайки. Я знаю, що ти із Харкова. Ти тут, у Дюссельдорфі, з березня 22-го. Так? І весь цей час ти займалася своєю професійною діяльністю як психологиня. Розкажи, будь ласка, більше.
Так, я приїхала в березні 22-го року. Звісно, я не планувала виїжджати за кордон. Це було неочікувано, скажімо так, але в той день, коли в ту ніч, коли я побачила літаки в моє віконце, я зрозуміла, що я більш не можу, і поїхала на Західну Україну.
Угу.
Там я перебувала декілька днів, але далі поїхала далі, <laughs> побігла далі.
Угу.
Так, і опинилася тут. Звісно, перше питання було, а що робити? А навіщо я тут?
Угу.
І коли йшов час, я гуляла містом, я зрозуміла, що я можу бути корисною іншим людям, так, і, звісно, куди моє ото бачення, туди фокус. Мені попався на глаза один проєкт, це був Фрайвіліген, волонтерський проєкт в моєму коучинговому просторі, і для того, щоб допомагати іншим, підтримувати їх, мені потрібен був час, щоб привести себе до тями.
Угу. Ну, як всі ми
Тому, да, щоб бути корисною, спеціаліст повинен бути сам в ресурсі, звісно.
в ресурсі. Угу.
Я почала шукати той ресурс, звісно, спілкувалася з іншими спеціалістами, і коли зрозуміла, все я можу, я пішла допомагати моїм українцям.
Угу.
Це було онлайн, це були люди, які виїхали за кордон, які залишились в країні, це були люди з бізнесу, тому що геть ніхто не знав, що робити далі.
Угу.
Я підтримувала, ми шукали шляхи, шукали рішення, ресурс, звісно.
Угу.
І потім вже Моя оця діяльність привела до того, що я і тут, в Дюссельдорфі, знайшла спільноту, яка допомагала нашим українцям. Звісно, я вже офлайн почала це робити. Це була соціальна психологічна підтримка, а потім я і зараз <laughs> наразі веду групи в одному ферайні, це організація, це коучингові групи і соціально-психологічні групи, це груповий формат. Я допомагаю жити далі, шукати свої шляхи, свій ресурс.
Угу. Угу. Так, і знаходити для себе певні енергії, так?
Звісно,
Скажи, я знаю, що ти працювала на радіо.
так.
Цікаво, що це був за проєкт, наскільки він був довгий і що саме ти робила?
Так, це було неймовірно, це був неймовірний досвід в тій же спільноті. Вони багато всяких активностей організовували для наших українців. І одного разу я побачила об'яву, що ось збираються до радіо. Я в Україні мала такий досвід, але маленький він був, у мене була свій ефір на радіо, але недовго.
Угу.
І тут, звісно, мені відгукнулось, я пішла.
Угу.
Я вела мою рубрику, вона називалась «Клуб кіно», тобто це те про те, що кожна людина думає, фантазії, думки, що витворюється в твоїй голові, так?
Угу.
І немає кордонів, да? Поза кордонами. І це не про те, що є правильно або неправильно, це про те, що ми можемо використовувати для себе, для свого комфортного далі, щоб було далі, щоб нам жити було комфортно, що робити, відшуковувати шляхи, рішення.
Угу.
І це дуже важливо. Цей проєкт десь рік, так, рік ми, ні, більше, рік і 3 місяці.
Угу. Він зараз вже закінчився?
Так, зараз він на паузі, такий довготривала пауза і зараз.
Угу.
Ну, так, у нас було багато-багато різних напрямків, багато наших українців там були присутні, ми запрошували інших гостей також до нас, це були німці і наші українці, хто інтегрувався, там адаптувався. Але це був дуже такий досвід.
Ну, він цікавий, також ресурсний, так?
Звісно, звісно.
Так. Сьогодні говоримо про метафоричні карти, про практичні особливості, і я думаю, що зможемо відповісти на питання, в чому ж саме мій ресурс. Розкажи, будь ласка, про свій досвід саме з метафоричними картами, як ти прийшла до них, як довго займаєшся і які є взагалі особливості. Це карти Таро чи ні?
Ну, по-перше, скажу, що ні, це не таро. Ми не гадаємо, ми не прогнозуємо, ми заглядаємо в себе.
Угу. Окей.
Ми шукаємо відповіді, шукаємо свій ресурс всередині нас, в своїй підсвідомості.
Угу.
Це дуже такий гарний спосіб знайти це легко, без супротиву, рухатися далі.
Угу.
Прийшла я до них, так, дуже цікаво. З часів пандемії я шукала нові якісь творчі шляхи для того, щоб далі працювати з людьми.
Угу.
Так, я багато років мала досвід як дизайнерка, тому дизайн мислення зараз використовую в моїй роботі, і мені цікава творчість. Тому, звісно, мені на глаза попалась на просторах інтернету з часів пандемії, як можна далі розвиватись. І це було метафоричні карти. Також я ще використовую музику, мистецтво, творчість, яка є в кожній людині.
Угу.
І я пішла, пішла цікавитись і знайшла нове навчання. Раз, два, три, і здобула далі знання. І стала їх використовувати, побачила, як це діє, як допомагає іншим побачити. Деякі люди іноді бачать відразу щось в них. Так. Але я завжди кажу, це ми не прогнозуємо. Ми зараз не задаємо там, а що буде далі?
Угу.
Ні.
Угу.
Ми питаємо себе.
Супер, дякую. Зараз у нас якраз буде можливість онлайн на практиці і дізнатись. Ми не готувалися, це буде випадкова карта, я буду відповідати чесно. Розкажи, будь ласка, правила роботи з метафоричними картами, і ми будемо відповідати на питання, у чому саме сьогодні мій ресурс.
Так, правила.
Правила. Угу.
Я відкрию так скриньку. Ну, це, звісно, не всі карти, які в мене є.
Ого.
Я так взяла з собою декілька колод, але їх багато. А це такі от картинки.
Угу.
Є, звісно, правило. Це не гадання, не магія. Так. Ми заглядаємо всередину себе. Заходимо з питанням, але коли можна працювати як відкриту, обирати карту, яку...
Ми будемо закрити.
Так, або в закриту, це цікавіше.
Цікавіше.
Як кажуть мої учасниці, учасники, так, а як це працює?
Угу.
Ну,
Зараз побачимо.
так, це простір. Це простір довіри, довіри до мене, до себе насамперед. І це простір довіри до світу. Ось коли.
Окей.
Так, це дуже важливо, тому що так, в ньому вітає все.
Угу.
І наша задача – це побачити.
Угу.
Так? Як це?
Тобто я чесно буду відповідати на питання, які ти будеш задавати, так, який алгоритм?
Так. Питання то головне <laughs> в моїй роботі.
Окей, так, і чи є якісь обмеження?
Так.
Я на всі питання можу відповідати, чи...
Ні. Ні, дивись.
Угу.
Як я працюю?
Я працюю коли з людиною, так, це як я беру тебе от за руку, наприклад, так, іду з тобою.
Угу.
Ти мені розповідаєш, це в індивідуальній, так, роботі.
Окей.
Ти розповідаєш мені щось про себе, а я йду з тобою і дивлюсь на світ через твої очі.
Угу. Угу.
Але я є людина також зі своїм досвідом, так, і я помічаю щось інше, не те, що ти, наприклад.
Угу. Окей, супер. Цікаво.
І я тому тебе питаю, а тут важливо чи ні? Ти заглядаєш в себе, кажеш, важливо чи ні.
Угу.
Коли я ставлю питання, існує правило стоп.
Окей.
Звісно, я не хочу відповідати, я не можу, я подумаю і так далі.
Угу.
Треба пам'ятати, що я як спеціаліст, я ніколи не засуджую, не критикую.
Угу.
Це дуже важливо, на тому будується довіра. Я є таким,
Begleiterperson.
так,
Супровід, так? Професійний супровід.
супровід по твоєму шляху к твоєму комфортному майбутньому.
Гаразд. Супер, це правило ми всі почули. Так, я відповідаю чесно, є правило стоп, і я довіряю моєму <laughs> супровіднику. І ще мені, знаєш, що цікаво? Чи цікаво слухати іншим про шлях, наприклад, мій чи мої чесні відповіді? Якщо, наприклад, це буде група, чи ти ж проводиш і групові відповіді, групові, так, чому це цікаво послухати іншим?
Так, це дуже, звісно, індивідуальна і групова робота, вони є різні.
Угу. Угу.
Групова динаміка дає одне, індивідуальна дає більш таке занурення до себе, і там можна багато чого цікавого побачити, те, що людина не може, наприклад, сказати при іншій.
Угу. Окей.
Але, як помічають мої учасниці, так, здебільшого це жінки, звісно, але є в мене і чоловіки, іноді приходять, це коли інша людина, ось я достаю карту, так, я її розглядаю, я з питанням її описую.
Угу. Так. Угу. Угу.
Але інша людина бачить щось інше.
Інше.
І в той момент, коли ти будеш описувати, що ти бачиш, ця карта належить тобі, тільки тобі.
Окей. Угу. Тобі. Окей, мені.
Так.
Так що, але інші?
Так, інша людина, якщо це груповий формат, хтось слухає і відштовхується від того, що ти кажеш, і думає, а я бачу інше, чи а я цього не помітив, це цікаво.
Угу. Угу. Окей. Тобто це зараз цікаво має бути і нашим глядачам.
Так.
Так? Вони можуть побачити для себе якісь певні відповіді на ті питання, які ти будеш задавати. Але домовимося, потрібно відповідати чесно.
Так. Чим оце от чесно, тим більш відповіді.
Окей.
І питання ресурс.
Ресурс. У чому саме сьогодні мій ресурс?
Так. Так, і є, можна так витягти, а можна ще я запропоную, якщо тобі ок.
Угу.
Так?
Мені все ок.
<laughs> Є ресурси зовнішні і внутрішні, так?
Угу. Угу.
Ну, там лекцію ми читати не будемо зараз, так?
Але зовнішнє те, що наш оточує, наш соціум, да, внутрішнє те, що є всередині нас.
Угу. Всередині.
Можна дві карти, що є зовнішній ресурс для мене сьогодні, що внутрішній, можна взагалі одну. Як ти?
Я думаю, що ми спробуємо дві.
Угу.
Перше, ми спробуємо мій внутрішній ресурс. І я думаю, що це більше таке моє особисте, і кожна з нас може відповідати чесно. І відповідати, і знаходити свої ресурси. А потім, як у нас залишиться час, то ми спробуємо іншу карту. Давай так?
Так, щас одне зауваження. От поки щас так, не розпочали, кожна, хто дивиться, і кожний, гаразд.
Угу. Ми не розпочали? Так.
Чому би і да, нас можуть дивитися чоловіки.
Угу.
Для себе от на зараз, що є для мене ресурс на зараз? Можливо, завтра він буде інший, а вчора був ще інший.
На сьогодні. Так. Інший. Так.
Відповідайте, а потім подивитесь, що там є.
Окей. Так, все, ми не готувалися. Це абсолютно імпровізація. Так, у нас така рибка.
Це який?
Мій внутрішній ресурс.
Так, насамперед опиши.
Видно?
Просто опиши логіку, сторону.
Логіку. Що я бачу? Я насправді бачу тут, ну, звісно, <laughs> перше, що я бачу, це рибу, хоч логіка, хоч ні, але я ще бачу тут ніби материки. Ну, реально, бачу ось в голові, дивись, ніби материки.
Угу.
Он.
Угу.
Америка, Африка, Австралія. Ось. Плюс я бачу вогонь. Тут у мене вогонь.
Угу.
Ти бачиш також, так? Ще бачу якийсь хвіст русалки.
Угу.
Такий він мені більше схожий на русалку, ніж на просто рибу. Я не знаю, видно чи ні, чи ми окремо поставимо, щоб було видно. Ось, що ще бачу? Бачу воду. Я дуже люблю воду, і для мене це завжди ресурс. Я її бачу. Я для себе, знаєш, інколи в мене бувають стани води, інколи вогню.
Угу.
Мабуть, так я і бачу.
Угу.
То в воді завжди для мене мій ресурс. Ну, це те, що бачу.
Угу. Це зараз ми про внутрішню карту.
Про внутрішній ресурс, але я бачу, ти спитала, я відповідаю чесно.
Так. Так. А тепер скажи, що з цього ти от описала кольори, материки, вогонь, воду – це стихії, які щось дають кожній людині.
Угу. Угу. Угу.
Це енергія, так?
Угу.
Чи як?
Мабуть, ну для мене однозначно вода дає енергію завжди ресурс.
Так, що для тебе?
Ми живемо біля Рейну, і я особливо в часи пандемії, коли ми були певний час в Німеччині, я завжди ходила і, знаєш, просто була поруч із водою, і для мені ставало легше переносити ці труднощі.
Угу, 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 Добре, що важливіше, саме важливе з того, що ти описала, для тебе зараз?
Вода.
Що це?
Вода – це певний спокій, певна, не знаю, це і спокій, і хвилі. Так? І там є багато життя, дуже багато енергії,
Угу. Угу. Угу.
свободи.
Угу.
Свободи. Вода – це свобода. Вода завжди знайде місцинку, свій рух.
Свій рух.
Так.
Цікаво. Свобода. Свобода – це про що для тебе?
А свобода – це про можливість йти по своїм чесним відчуттям. Відчуттям мого життя, мого сьогодення, те, як я його відчуваю. От прямо сьогодні, в цю хвилину. Наприклад, ми зібрались тут, в першу чергу, за ресурсом для себе. Якщо ми зможемо створити щось ще для когось, це ж взагалі круто. Це є певна синергія. Мені цього дуже не вистачало, і я просто кайфую в моменті. Це свобода. Свобода йти за моїми думками, моїми ідеями. Не знаю, це для мене. Для мене.
Угу. Слухай, ти зараз, поки розповідала, в мене декілька станів в мене змінилося. Як в тебе? Що в тебе?
У мене мурахи.
Так.
Я чесно кажу так, як я це відчуваю.
Угу.
І мені подобається відчувати себе сильною. Оця вода, це і є мій стан. Бо коли я в вогні, я дуже швидко перегораю.
Угу.
Перегораю, я згораю, да, як сірник.
Угу. Отут начебто про таку турботу про себе.
Є таке, є, однозначно, однозначно.
Угу.
Я хочу і буду турбуватись не те, що в першу чергу про себе, але і про себе також. Це один, знаєш, як із пріоритетів, бо без мене не зможе бути мого життя, не може бути моєї енергії.
Угу.
І від того, в якому я ресурсі, в якому я стані, залежить, як я сприймаю взагалі свій світ.
Угу.
Свій світ і світ реальний, так, як він відбувається.
Угу.
І чи зможу я в майбутньому, знаєш, трохи в мене такий погляд у майбутнє, чи зможу я впоратися з тими викликами, які будуть.
Угу.
Якщо воно буде, це майбутнє, звісно. Але ми так, чорний гумор трохи. Так, буде, все буде, все буде.
Так. Дякую. Дякую за те.
А ще, знаєш що?
Так.
Я буду вдячна. Я обожнюю.
Угу.
Я буду вдячна тобі, що ми за ці 4 місяці, скільки ми з тобою спілкувалися, ми познайомилися, одразу зрозуміли, що класний цей формат, і його потрібно.
Угу.
Ну скажи, це ж правда, так і є. І взагалі, Круто казати правду. <laughs> Круто казати правду собі.
Так, собі, насамперед собі.
Так, в цьому моменті дуже багато енергії для мене, дуже багато ресурсу, що ми зараз тут знаходимося, що ми обрали саме цю локацію, бо це теж був шлях, дівчата, <laughs> чесно, так і було.
Угу.
Ну, це ж ми правду кажемо, так? І завтра я буду відчувати вдячність тобі, вдячність дівчатам, що ми змогли організуватися в цьому моменті для того, щоб стати сильнішими.
Угу. Так, а я вдячна тобі вже зараз, тому що ти поділилась своїм тим, що є там. Я думаю, що всі відчули цей поток,
<laughs> Потік енергії.
потік енергії, так.
Так, так.
Ну, я так точно не знаю.
<laughs> Будемо, ну,
Це дуже важливо, я вважаю, тому що ти для себе робиш, ну, начебто якісь там дії.
Угу.
Що я зроблю? Я буду вдячна. Я знаю, що мене надихає. Ось мене надихає, коли людина знаходить ці шляхи. Для мене взагалі успіх, коли інша людина знаходить свій успіх.
Угу.
Це вообще.
Супер, супер, супер.
Так, я тобі дуже вдячна за це. І ти вже казала, перейшла десь, як мені так ось,
Здалося, да?
так, що на зовнішнє.
<laughs> Давайте ми одразу використаємо цю карту, реально.
Хочеш цю?
Ну, чи, я не знаю, просто, мабуть, ти маєш на увазі материки?
Добре. Ні-ні, твоя карта.
Чому ні? Материки? Що саме?
Материки, і що це?
Ну, я чесно, для мене я бачу, от дивіться, ніби Австралія. От зараз Мирослава не дасть збрехати, якраз ми <laughs> говорили про Австралію сьогодні, про те, які виклики сьогодення. Ми реально, хоч ми знаходимося за кордоном, але ми все це бачимо, відчуваємо і дуже-дуже переймаємося про те, яка доля спіткає наш світ. Про зовнішні, про материки.
Угу. Так, ну я ж не знаю, що важливо. Що важливо, дивись, це ж твоя карта.
Що важливо.
Подивись уважно, може ти щось інше побачиш.
І ти знаєш, що для мене сьогодні мій ресурс, ми повертаємося у зовнішньому.
Угу.
Хоча я бачу материки, я не можу не пригадати, звісно, Америку. І для мене в цьому навіть є свій ресурс, що я не впадаю в стан якогось заціпеніння, так, що я не настільки, ну, в антиресурсному стані від цих новин, тому що кожна з нас, особливо тиждень тому, так, відчули ці потрясіння. І для мене ресурс в тому, що я десь пишаюся собою, що ще раніше займалася своїм здоров'ям і зараз займаюся ресурсним проєктом і для себе, і для нас, і для нас усіх, для того, щоб Справлятися, впоратися з цими емоціями. Для мене також це в цьому ресурс.
Угу.
Не бути в... Розумієш, що зовнішні фактори настільки не вибивають із мого життєвого шляху.
Угу.
Ми про це говорили раніше в наших етерах з Дар'єю, і сьогодні також ми можемо про це поговорити.
Угу.
І, знаєш, ніби ми зараз фокусуємося на певних моментах, і в цьому також є ресурс. Да? Ми подивилися, що я не ціпенію, так, і не сковую свої рухи життєві, а далі продовжую йти і продовжую жити, незважаючи на життєві обставини, які знаходяться зовні.
Так. Тут дуже важливо, ти зараз підмітила, що треба звертати увагу на те, що я думаю, що я відчуваю в тілі, і яка емоція чи почуття зараз в мене, що я думаю, що я відчуваю, і це такий контакт з собою.
Угу. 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 Угу.
Так, мені там комфортно. От я сиджу, да, мені комфортно, так, у мене навіть спина не болить.
Угу. <laughs> Мене теж.
<laughs> Уявляєте?
На диво.
Так, ну тому що дуже цікава розповідь твоя була.
Угу.
І для мене це надихає, наприклад, чомусь цумбайшпіль, ну ладно.
Угу.
І кожна людина зараз, я відчуваю енергію, тому що, ну от як ти сказала, я відчуваю енергію, мене надихає мій проєкт. Я знаю, що я втомлюся, але я знаю, як я можу себе встановити назад, так?
Угу. Угу.
Що я можу взяти? Я можу, ну як ти, от, я зараз скажу, а ти відштовхнись і скажи так чи ні, або зупини мене.
Однозначно. Окей.
Це також нормально.
Угу.
Ти сказала про рейн, про воду, що тебе це заспокоює, що життя взагалі це таке, є хвиля, є спокій.
Угу. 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 Угу.
І як встановлюватись? Підеш погуляєш, в тебе є якісь свої справи персональні, так?
Угу. Угу.
Але є проєкт, який також надихає, є зовнішні фактори, на які ми не впливаємо. І ми
Угу. Це теж важливо сказати.
знаходимо ті шляхи, що я можу зробити для себе зараз. Ось я не можу змінити ситуацію.
Угу.
А що я можу зробити? Що я можу змінити? Я можу змінити свій стан, коли я можу, звісно, да?
Угу.
А коли не можу, тоді я шукаю інші шляхи, спеціалістів, оточення.
Так. Так.
Тож сьогодні ми використали одну карту на зовнішнє і на внутрішнє.
Угу. Внутрішньо.
Я запитала тебе, що є внутрішнім, що є зовнішнім ресурсом.
Угу.
І скажи мені, ось зараз, да, вже ми будемо так потрішечку до ітогів, До наших висновків йти.
Кінця.
Що для тебе у цій карті сьогодні, те, що ти подумала, відчула, що сталося, яку емоцію відчула, що саме найголовніше для тебе на сьогодні, на тут і зараз є твоїм ресурсом, як зовні, так і всередині.
Угу. Угу.
Де ти будеш брати його і які рухи робити.
Угу. Я би сказала так, що мій внутрішній ресурс знаходитись тут і зараз, в цьому моменті з нами усіма і займатися тим, чим ми займаємося. Це ресурсним проєктом. Це і є мій <laughs> також ресурс. Тобто йти за певними мріями, ідеями, бажаннями, що створювати. І створювати це в команді, в синергії, в певній. І щоб це було корисно і для мене, і для нас усіх. І в цьому і є, на цьому моменті і є мій ресурс
Угу. Добре, я хочу зауважити так, як наші глядачки, глядачі дивляться нас, можливо, ви можете використати саме також цю карту, побачити в неї щось своє, побачити свій ресурс, що для вас є внутрішнє, що є зовнішнє, відтолкнутися від того, що говорила Юля, і пошукати те саме на сьогодні, на зараз.
внутрішній.
Не треба на все життя.
Як риба у воді.
Так, от що це в реальному житті, як риба в воді.
Ну так і є, так це ж і є моя свобода. Пам'ятаєш, ти сказала про свободу?
Угу, угу,
Так, це відчуття свободи. Відчуття свободи, що ми можемо придумувати щось, організовувати, створювати і реалізовувати в житті.
угу.
Це і є оце відчуття свободи.
Так.
І тут, за кордоном, в житті за кордоном.
Так, це дуже важливо, чому я питала, що таке ресурс для вас, що таке свобода для вас. Наприклад, якщо вам це відгукнулось, так, що для вас свобода, як я її буду досягати, а коли я буду провалюватись, наприклад, так, я буду втомлюватись або щось буде, зовнішні фактори, на які я не впливаю, як я можу потурбуватись про себе.
Угу. Угу. Я можу піти до Рейну чи до будь-якої водойми і підживитися цією енергією води.
Так, це дуже важливо, щоб кожен з вас це відчув також, як зараз це відчула Юля.
Окей. Ну, я дуже сподіваюся, що це все було корисно не лише для нас, а й для вас. І хочу подякувати тобі за ці емоції, за цей формат незвичний. І я впевнена, що ми зможемо його в майбутньому також.
Я дуже тобі також вдячна, так, я вже казала. Я вважаю, ну, для мене це, як, я знаю, як це працює. Я бачу це, мабуть, кожного дня, так, і я знаю, що тут може бути і супротив іноді.
Угу. Угу.
Ми зараз про ресурс, то ми шукаємо щось, да, таке дуже, що нас спонукає до чогось доброго в нашому житті.
Хороше.
Буває таке, що людина не може йти далі і не бачить свій ресурс тільки тому, що є набагато важливіші речі, які потрібно вирішити зараз.
І цьому треба дати місто. Це обов'язково. І коли я це вирішу, або я подивлюсь з іншого боку, як я можу зробити, тоді я винайду свій ресурс і піду далі. І це, ну, звісно, дуже, дуже важливі речі.
А зараз хочу звернутися до наших глядачок, слухачок. Дякуємо, що були з нами. І пишіть, будь ласка, теми і запити на такий формат метафоричних карт. Нам дуже цікаво і одразу хочу проанонсувати офлайн зустріч з Оленою Копійкою в Дюссельдорфі чи в Кельні в найближчим часом. Тому, якщо цікаво, заповнюй Google форму в коментарях або пиши нам в Директ і пам'ятай, що ти не одна.